Усім привіт! Мене звати Ірина Акімова, і я радо вітаю вас на курсі «Мистецтво». Сьогодні ми станемо дослідниками жанрів музичного мистецтва, які стосуються майже кожного та кожну з нас. Адже йтиметься про спів. Використання голосу як музичного інструмента притаманне людині здавна. Спів може передавати найтонші людські почуття та переживання. Завдяки особливостям тембру та здатності голосу поєднувати різні за висотою звуки, ми створюємо музичні інтонації. Камерно-вокальні жанри, про які сьогодні йтиметься, пронизані ліричністю та мелодійністю. Тож уперед до нових відкриттів! Пригадаймо, твори камерно-вокальних жанрів написані для виконання малим складом співаків або співачок. Вони трапляються нам чи не найчастіше. Це пісні, романси, серенади, вокальні цикли. Найпершою піснею, яку співають дітям з народження, є колискова. Вона належить до пісенного жанру, у якому визначальним є ритмомелодійний складник, а основне призначення твору – заколисування дитини перед сном. Колискові наповнені ліричними інтонаціями, що повторюються. Таким чином, вони ніби занурюють нас у міцний та солодкий сон. Спрадавна для матусь колискова не тільки спосіб заспокоїти дитину, а й важливий елемент захисту. Мати ніби здійснює замовляння над своєю дитиною, захищаючи її сон від злих духів.
Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота.
Друзі, зараз на екрані з'явиться питання. Спробуйте відповісти на нього. Який жанр камерно-вокальної музики вважають найбільш розповсюдженим? А. Романс. Б. Серенаду. В. Пісню. Г. Баладу. Правильна відповідь В. Пісню. Цей жанр музики відомий кожному та кожній з вас. Майже у всіх піснях є заспів і приспів. Така форма називається куплетною. А ще головну роль у пісні відіграє мелодія, яка будується з яскравих інтонацій. Пісні мають різний зміст – ліричний, героїчний, історичний, побутовий. Є народні пісні, а є й авторські, створені композиторами або композиторками. Поки я поділюся з вами відео з красивим віжуалом на одну зі своїх улюблених пісень, пригадай, а яка найбільше подобається тобі?
Sin City's cold and empty.
No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
А тепер дізнаймося більше про інші жанри. Наприклад, романс. Романс – невеликий за розміром ліричний твір для голосу з музичним супроводом – фортепіано, гітари, арфи тощо. Романси, на відміну від пісень, частіше пов'язані з лірико-драматичним, меланхолійним, романтичним змістом. Вони можуть бути написані в куплетній або іншій формі, тричастинній. Романси, як правило, мають чітко визначене авторство.
Місяцю князю, ти чарівниченьку, смуток на твоєму ясному личеньку. Із неба звізної стежки погідної важко глядіть тобі в море бездонне, в людськості бідної горе безсонне.
Не менш ліричними є й інші камерно-вокальні жанри. Зокрема, про кохання завжди співають у серенаді. Саме слово походить від італійського слова «сера», що у перекладі на українську означатиме «вечір». Першопочатково серенада – лірична вітальна пісня, поширена в Італії та Іспанії, що виконувалася під вікнами коханої саме у вечірній час. У 17-18 століттях серенадами стали називати один із жанрів камерної музики, а пізніше, у 19 столітті, ліричні п'єси, пов'язані з поетичними образами кохання. У загальному розумінні сьогодні серенада – вокальний твір, що виконується з присвятою до іншої людини. Серенада – це історія кохання двох людей, розказана мовою музики. Мелодія сповнена почуттів – смуток, ніжність, палкість, теплота, емоції чути в кожній ноті.
I stand at your gate, and the song that I sing is of moonlight. I stand And I wait for the touch of your hand in the June night. The roses are sighing, a moonlight serenade.
Часто для вираження всіх ідей та почуттів, що вирують у серці, композитори або композиторки об'єднують вокальні твори у цикли. Вокальний цикл – це музичний твір, який складається з пісень або романсів, об'єднаних спільним задумом, поетичною ідеєю чи назвою. Одним із перших і супервідомих в академічній музиці є вокальні цикли Франца Шуберта «Зимова подорож» та «Красуня Млинарка». Останній написаний на вірші Вільгельма Мюллера у 1823 році, становить повноцінну багаточастинну історію. У циклі розповідається про юного мельника, що вирушає в мандри шукати щастя. Він бачить млин і закохується в дочку місцевого мірошника. Любов та пригоди приносять йому різні переживання, про які ми дізнаємось із циклу, і сумні, і радісні.
Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern. Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern. Das muss ein schlechter Müller sein, dem niemals fiel das Wandern ein. Das Wandern, das Wandern, das Wandern, das Wandern.
Більш пізні та романтичніші вокальні цикли належать німецькому композитору Роберту Шуману. Найвідоміший серед них «Любов поета» на вірші Генріха Гейне. Цей цикл складається із 16 пісень. Їх назви надзвичайно романтичні, зокрема, «У сяйві перших травневих днів», «Якщо б квіти вгадали», «Чую пісні звуки», «Я вранці в саду зустрічаю», «Я не серджуся», «У сні я гірко плакав» та інші. 1840-й рік написання цього циклу був для Шумана надзвичайно щасливим, адже він нарешті одружився з коханою Кларою Вік. Це яскравий приклад того, як щире кохання дарує невичерпне натхнення.
Im wunderschönen Monat Mai, als alle Knospen sprangen, da ist in meinem Herzen Die Liebe oft begangen.
Українські композитори та композиторки також створювали вокальні цикли. Найвідомішими є «Барвінки» Якова Степового, «Кобзареві» Юлія Мейтуса, «Енгармонійне» та «Пастелі» Лесі Дичко.
Розцвітайте луги, розцвітайте луги. Я йду залізний день.
Отож, підсумуємо. До камерно-вокальних жанрів належать твори, написані для виконання малим складом співаків та співачок. Це пісні, романси, серенади, вокальні цикли. Виконання камерно-вокальних творів схоже на діалог між музикантами та слухачами. Ми сприймаємо мелодію твору та текст, на який її накладено, а іноді навіть співаємо разом з музикантами. Ці жанри дають змогу чи не найяскравіше відчувати найтонші відчуття та переживання, притаманні людині. Слухайте якісну музику та насолоджуйтесь життям. До зустрічі!